Вітаю глядачі каналу. Не дивлячись на погоду, продовжуємо зачищати, підсипати добривом. І сьогодні будемо підживляти, робити першу підживку фосфорним добривом. Уже сроки всі піджимають, вже тушу першу почистили, вже рухнуло, рухнувся листочок, треба вже підживляти. Зараз я вам покажу, як, як вже рухнулося, як воно було. Ось частину ще накрили, щоб було тепліше. І ось цю частину теж накриємо на ніч, так як передають ще приморозки, а треба, щоб було тепленько. От зараз вам покажу, як вже рухнула, яка вже гарний листочок. Ось. Бачите, вже як гарно розкрився листочок, один, другий. Так само тут вже витягнувся. Ось тут. І тут вже день-два і буде на підході. Ось тут. Тут, я вам скажу, тепленько, плівка, зверху агроволокно, то воно є тепло. І тут був маленький листочок, вже так гарно рухнувся. Так що ось такі у нас справи. А яке беремо фосфорне добриво? Ну, яке водорозчинне у нас, водорозчинне тринадцять сорок тринадцять. Беремо скільки його? сто п'ятдесят грам на сотку. Ось накрили, щоб було тепліше. Назад. Буду зараз підживляти. Там тепло, корінцю тепло, так що можна. А працюємо далі. Не встигаємо по графіку, але працюємо. Так що всім мирного неба і гарних урожаїв.